Благословенного, дай Боже, мирного і натхненного дня суботи. Вас вітає місто Дрогобич, а саме реколекційний центр «Еммануїл». Реколекції починаємо. Помоліться за нас, будьте добрі. Бодай хрестик поставте в коментарях. Най Бог благословить всю молодь з єпархії, яка з'їхалася на реколекції. Сьогодні вчимося науки від старших, то цікаво мені було, бо була дуже схожа реакція нашого єпископа Теодора. Він тепер завітав до нас був у гості на парафію, так потішилися. І після літургії, в самому кінці, багато дітей, таких маленьких, метрових, трошки більше, ніж метрових, підійшли наперед. А він так аж здивувався, якби, а чого діти сходяться наперед? Аж я побачив в його очах трошки переляк. Той самий переляк, який я в перший раз пережив, коли я не зрозумів, нащо до мене всі діти йдуть. Або що їм дати, якщо я нічого не приготував. А виявляється, священик переді мною завів таку традицію, і вона мені дуже подобається. Ми її тепер навіть трошки вдосконалили. Тобто, коли є на другій літургії багато дітей, то в кого протягом тижня був день народження, така файна подія, можуть принести якісь смаколики, будь-які файні смаколики до церкви, і знають, що в кінці після служби ці смаколики іменинник буде роздавати. Ну і діти знають, що, слухайте, у парафії точно хтось буде іменинник, і точно смаколики хтось притягне. І треба йти. Треба йти, бажано чергу зайняти першому, бо аби отримати смаколики напевно. А ми трошки вдосконалили таким чином цю акцію, що, крім іншого, читаємо тепер таку коротку молитву і ще й посвячуємо дітей водою свяченою. І саме така реакція <laughs> здивування єпископа мені сподобалася, бо, власне, перегукнулася з тим, що як я був здивувався і не знав, що з ними робити, поки мені не підказали. А потім з того вийшла файна атракція і для дітей, а в кінці кінців і для єпископа, і для всіх нас. І для нас, брати і сестри, на сьогодні це може бути заохоченням, бо якось і мій духівник, він також любить бавитися психологією і сказав там у такий момент, коли я переживаю якусь невелику кризу, що зроби собі якесь утішення. Отак як діти знають, що треба побути на літургії, треба себе трошки заставити, треба трошки, ну, присилити себе, але в кінці я отримую смаколик, в кінці я отримую якийсь бонус, то так само придумайте для себе бонус. Особливо тепер навесні, особливо коли нам може якихось вітамінів не вистачати. Придумайте, чим себе потішити, тим більше у Великому пості.
Що би зробити для себе, аби благословити себе? Може, це буде щось їстівним, може бути це якийсь файний напиток, це може бути якась довгоочікувана чи довговідкладувана поїздка, чи якась інша акція. Але потіште себе. Бо ми так само, як маленькі діти, ми, дорослі, потребуємо час від часу потіхи, потребуємо утішення. Потіште себе якимось смаколиком. Потіште себе так, аби люди довкола знали, що час від часу я роблю для себе якусь винагороду, потіху, погладжу себе по голові через якийсь вчинок, через якусь особливу страву, поїздку, через щось, що справді пережиється мною як винагорода, що справді пережиється мною як бонус, як благословіння. Бо час від часу ми потребуємо нагороду. Час від часу ми потребуємо утіху. І позаяк ми чуємо заповідь «Люби ближнього, як самого себе», то як ми будемо інших любити і інших благословляти, якщо не будемо благословляти себе? Не надміру, під контролем, без фанатизму, але благословляти. І ми цього тижня запланували з моїми легінями таку невелику поїздку незнайомими місцями, із зупинками, з якимось таким пікніком виїзним, пісним. Але для того, аби трошки переключитися, аби трохи відійти і від навчання, і від праці фізичної, ми багато працювали останніми днями, власне, для того, аби себе винагородити. Так що запишіть у коментарях унизу, зараз, в цю секунду, я вас благословляю, щоб ви отримали якусь винагороду за ту діяльність, скажімо, яка тривала останні 3-4 тижні. І напишіть у коментарях, яку винагороду ви собі можете дозволити і яку винагороду ви зробите. Якою, точніше, винагородою, яким смаколиком ви себе благословите. А коли ви у коментарях запишете «Я благословлю», то треба вже буде це зробити обов'язково. Вже не скажете «не вдалося». Ні, вдалося. Тому запишіть, чекаю ваших коментарів. І <clears throat> зробіть це. Так, аби ви відчули, що я молодець, я себе благословляю і рухаюся далі, ще з більшим заангажуванням. І також пригадую про те, що ми підписуємося. Нажміть підписатися кнопку, вам не важко, а нам треба 30 тисяч. 30 тисяч, аж звучить файно. Так що давайте дотискаємо, доганяємо, аби нас було 30 тисяч, а потім будемо встановлювати інші наступні рекорди. А коли буде 30 тисяч, о, і я себе теж за щось винагороджу. <laughs> Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам!